Друзі, добрий день! З вами соціолог Денис Денисенко, і сьогодні ми розповімо вам про президентські рейтинги. Ми нещодавно провели соціологічне опитування і поділимося з вами даними, ексклюзивними даними, які ще ніде не публікувалися. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами і поїхали. До речі, на екрані з'явиться посилання на партійні рейтинги, які ми вже опублікували минулого тижня. Нагадаю вам про вибірку. Ми опитали 1500 респондентів в період з 26 по 28 жовтня методом телефонного інтерв'ю. І почнемо з, власне, найцікавішого, з рейтингів президента та його конкурентів. Що ми тут бачимо? Чи відбулися якісь зміни за місяць, який пройшов з попереднього дослідження? Отже, наразі діючий президент має рейтинг у 68,1%. Це за останні 5 місяців найбільший результат. Минулого разу він долав 68% аж у червні. Потім було невеличке просідання, і зараз він знову поновив свою позицію, яка майже дорівнює червневій. Тобто ми бачимо, що якби підтримка Володимира Зеленського не знижується, вона навіть збільшується за останній місяць, принаймні. З чим було пов'язане просідання? Воно було десь в рамках 63-64% влітку. Складно сказати, я думаю, це комплекс факторів. Ну і, власне, ми не можемо відповісти на це питання. Щодо решти, хто ще має підтримку і яку? Петро Порошенко наразі має 6% підтримку. І, в принципі, він, скажімо, під час всієї війни досить рівно йде. Тобто плюс-мінус у нього є ядро електоральне, і воно його підтримує в рамках там 6-7%, він досить стабільно знаходиться. І тут жодних сюрпризів немає. Наступний Сергій Притула, він наразі третій, має 5,3% підтримку, і він трошечки знизив свою підтримку на 1,3% за місяць, що пройшов. До речі, в тому відео, де я розповідав про рейтинги партії, там дуже схожа ситуація. Його партія теж потрошку втрачає підтримку. Подивимося, як буде далі, як буде ситуація змінюватися. Щодо решти кандидатів, можу ще відзначити там лише двох, які отримали зараз більше 2% підтримки. Це Юлія Тимошенко, вона має зараз 2,9%, і Дмитро Разумков, який має 2% підтримки.
Причому хочу звернути вашу увагу на те, що людей, які вагаються з відповіддю, лише 8,9%. Це дуже небагато. Якщо подивитись на партійні рейтинги, то там кількість тих, хто вагається, там близько 20%. Тобто там досить багато таких людей. А тут в президентських рейтингах небагато. Тобто люди здебільшого визначилися, здебільшого розуміють, кого їм підтримувати. Ну і, як ми бачимо, наразі підтримують діючого президента. Ще один слайд, який я хочу вам показати, це результати серед тих, хто визначився та піде на вибори. Тобто попередні це були серед усієї популяції, а тут серед тих, хто визначився та піде на вибори. Тобто це те, що може відбутися в день голосування. Це ті результати, які ми могли би побачити в протоколі, якби вибори відбулися там наступної неділі. Власне, так питання зазвичай задається. Отже, тут ми бачимо, що серед тих, хто визначився та піде на вибори, діючий президент має 76,5% підтримку, тобто, ну, дуже впевнено, звичайно, перемагає в першому турі. Тобто, якби зараз відбулися вибори, то вони б відбулися одним туром. Ну і, власне, жодних інших тут нових цікавих моментів немає. Будемо йти далі і розглянемо електоральні групи, які підтримують кандидатів в президенти, гіпотетичних кандидатів. Звичайно ж, жоден з цих кандидатів, яких ми розглядаємо, ще не сказав про те, що я збираюся йти на вибори. Звичайно, ми це розуміємо. Але за їх поведінкою, за очікуваннями від суспільства, ми можемо сказати, хто, скоріше за все, піде, хто не піде, і, власне, на базі цього створюємо список. До речі, дехто питав, а чому ви не міряєте там Арестовича, чи там Залужного, чи ще когось. Відповідаю. Справа в тому, що, по-перше, ці люди особливо не говорили про якісь свої політичні амбіції жодного разу напряму. І, по-друге, ми міряли, скажімо, в якості експерименту міряли Залужного і Арестовича десь декілька місяців тому, і, в принципі, вони мали там досить скромний рівень підтримки, десь на рівні там 3-5%. Тому говорити, що якщо ми б взяли і вставили сюди когось там, чи ще когось, і все б змінилося, ні, не змінилося. Принципових би змін не відбулося, тому, власне, ми вважаємо, що цей список є досить релевантним. Отже, давайте розглянемо такий цікавий момент, якою є підтримка тих чи інших кандидатів в різних вікових групах. Тут є певні цікаві залежності.
Щодо діючого президента, найвища підтримка у нього традиційно в групі молоді, тобто в групі 18-24 його підтримує 85,1%. Дуже прям тотальна підтримка. Якщо говорити про Петра Порошенка, то його найбільша лояльна група – це група 50-59. В ній він має 8,3% підтримки, хоча загалом має 6%. Наприклад, серед молоді, де у Зеленського 85, Порошенко має 3% підтримку. Тобто електорат Порошенка, він все ж таки більш дорослий. По Притулі, до речі, дуже цікава от історія. У нього теж найбільший рівень підтримки, от в цій групі 50-59 це 8%. І це демонструє, що електорально Притула та Порошенко близькі. Якби і пояснює, чому, скажімо, симпатики Порошенка сьогодні дуже активно критикують Притулу, тому що вони бачать в ньому загрозу, що він працює в схожій електоральній групі, тому вони є такими прямими політичними конкурентами, тому що знаходяться в одній електоральній базі. Ще я би відмітив, що у нас тут є пару таких кандидатів, які, скажімо, працюють на найдорослішу групу, на групу 60+. Так от Юлія Тимошенко в групі 60+ має підтримку 5,9%. А, наприклад, в групі там 25-34 має лише 0,9% підтримку, тобто дуже низька підтримка. А, наприклад, ще один кандидат, який подобається пенсіонерам, це Дмитро Разумков. Він має в групі 60+ 5,2% підтримки. А якщо ж подивитись, наприклад, чи підтримує молодь Дмитра Разумкова, не дивлячись, що пан Дмитро сам досить молодий, але в групі 18-24 та 25-34 у нього аж цілий 0 підтримки відсотки. Тобто, ну, скажімо, звичайно, що тут є похибка, але це демонструє, що, власне, він більш цікавий такій більш дорослій публіці. Йдемо далі. Давайте розглянемо ще регіональний, скажімо, розподіл. Хочу звернути увагу на те, що на відміну від багатьох попередніх виборів і взагалі електоральної ситуації, яка була в Україні протягом довгих років, сьогодні дуже яскравої регіональної специфіки у підтримці як політичних партій, так і кандидатів в президенти немає. Тобто, якщо раніше у нас було так дуже яскраво видно, що там на Сході, наприклад, підтримували там одну партію, а на Заході іншу, а в центрі там 50 на 50, то зараз такого немає. Тобто партії мають і кандидати, власне, мають підтримку більш-менш рівномірну по всій території країни. Є певні коливання, є там десь трошки більше, десь трошки менше, але Таких от серйозних і просто опозиційних немає. І це дуже цікавий насправді процес, тому що Україна з країни такої розколотої за політичною ознакою, вона перетворилася на таку консенсусну більше країну і країну, в якій немає регіональних політичних партій. І це дуже насправді важливо. Отже, тим не менш, є певна специфіка, я про неї зараз торкнуся трошечки. По-перше, щодо діючого президента, у нього рівень підтримки всюди майже однаковий, окрім, я б виділив два моменти, що найнижча підтримка у нього на Сході, він має 62,7% та на півдні 64%. Тобто це регіони, які найбільше постраждали від війни, і я думаю, що не секретом буде те, що рейтинг президента насправді зараз дуже сильно залежить від ситуації на фронті, від військової ситуації. І це демонструє, ілюструє те, що це саме так і є. Якщо, до речі, згадати власне вибори і результати виборів президентських, то Зеленський навпаки в цих регіонах мав більш високу підтримку, а наразі має трошечки меншу підтримку, все одно досить високу, але меншу. Щодо ще одного кандидата, Петра Порошенка, я б тут виділив момент, що на півночі він має найвищу підтримку, це, скоріш за все, пов'язано з його досить високою підтримкою в місті Київ. Він має 8,7% підтримки на півночі. Якби в північ у нас потрапляє місто Київ. Значить, найнижча підтримка у нього на сході – 3,6%. Ще щодо деяких інших кандидатів, хочу відзначити, що у Притули підтримка найвища на заході 7,5 та, як не парадоксально, на сході 7,3. От дивіться, раніше це було б неможливо, якщо у якогось політика висока підтримка на заході, вона не могла бути високою на сході і навпаки. А зараз ми бачимо, що от Притула на заході і на сході має трошки вищу підтримку, чим в центрі, на півночі та на півдні. Тобто от така от парадоксальна ситуація, уявіть собі. Раніше таке було б неможливо. Щодо Юлії Тимошенко, Юлія Тимошенко найбільшу підтримку має на півдні та на сході, от саме в цих от найбільш, скажімо, дотичних до військових дій регіонах. Ну, а Дмитро Разумков, власне, теж дуже схожа ситуація, теж 5,7 на сході та 3,2 на півдні. Тобто ми теж це не можемо відзначити, що Тимошенко та Разумков, вони електорально схожі. Раніше ми обговорювали, що вони і в віковій групі були близькі, і от в регіональному розрізі близькі. Тобто це такі от партії, скажімо, чи політичні сили більш орієнтовані на ну, скажімо, близькі до традиційного електорату партії регіонів, ОПЗЖ. Не сприйміть це як образу, але, ну, якщо подивитися електорально, це так. Я не про їх там тези і таке інше, але от про портрет виборця. До речі, друзі, якщо вам цікаво те, про що ми говоримо, не забудьте підписатися і поставити лайк. Для нас це буде дуже приємно і це буде значити, що ми робимо нашу роботу не просто так. Отже, ще одне, про що я хотів би сказати, це про рівень підтримки кандидатів в розрізі матеріальної забезпеченості. Що б я тут відзначив якнайбільше? Я б відзначив знову ж таки, що Тимошенко та Разумков мають більш високу підтримку серед бідних. Це, в принципі, теж вкладається в ту тезу, про яку я раніше говорив, про схожість їх електоратів. Що ж стосується, скажімо, Зеленського, Порошенка та Притули, тут якихось значущих, скажімо, речей, про які б варто було сказати, я навіть не скажу. Тут все досить рівно йде і особливої залежності немає. До речі, цікавий факт, що коли от Порошенко був президентом і перед президентськими виборами, коли ми досліджували його рейтинг, то у нього була дуже яскрава, більш висока підтримка серед більш забезпечених категорій населення. А зараз такого немає. Зараз у нього досить рівна підтримка по всім групам матеріальним. І я не знаю, як це пояснити, але це, як мені здається, цікаве спостереження. Ще одне питання, і на яке я хотів би звернути увагу, це другий рейтинг кандидатів в президенти. Що таке другий рейтинг? Другий рейтинг – це коли у вас питають, за кого ви будете голосувати. Ви кажете, наприклад, за кандидата А, а потім ми питаємо вас, а якщо кандидат А не буде брати участь у виборах, то за кого тоді? Ви кажете, ну, мабуть, тоді за кандидата Б. Оце відповідь на це питання і є другим рейтингом. І другий рейтинг – це певний такий потенціал кандидата, який він може реалізувати, а може і не реалізувати. Це не обов'язково, що він візьме і це реалізує. Отже, наразі найвищий другий рейтинг, і в принципі за весь період спостереження от останнього півроку він є у Сергія Притули. Наразі він становить 21%. 21,2 навіть. Тобто досить високий. Тобто кожен п'ятий українець готовий розглянути Притулу як кандидата номер 2, тобто як потенційного кандидата. Причому Володимир Зеленський має 5,6% другий рейтинг, тобто він вже знаходиться, ну, на піку своєї форми і особливо йому зростати нема куди, ну і це, в принципі, досить зрозуміло. Непоганий другий рейтинг має, як не дивно, в принципі, ми про нього не згадували, але такий політик є, Володимир Гройсман його звуть. У нього 4,9% другий рейтинг. Це непоганий другий рейтинг. Разумков Дмитро має другий рейтинг 4,3.
Юлія Тимошенко має 3,6. На що я хочу звернути увагу? Петро Порошенко має другий рейтинг на рівні 2,8%. Тобто його така невеличка, але стабільна і дуже віддана електоральна база, вона є, вона там становить там 7-6%, але потенційно йому зростати нема куди. І коли ми бачимо поруч в рейтингу Зеленського, що ми бачимо Зеленського, а потім поруч з Зеленським бачимо Притулу та Порошенка, які зараз, в принципі, конкурують за друге місце і в партійному заліку, і в індивідуальному заліку, то треба розуміти, що якщо у Притули є куди зростати, і він потенційно може зрости досить сильно, якби, то Порошенку нема куди зростати. І, в принципі, сьогодні ми бачимо, що, власне, головна проблема Порошенка – це вже не Зеленський, а Притула, який може, власне, замінити його і на посаді, скажімо, віртуальній посаді опозиційного політика номер один в країні. І ще останнє, на що я хочу звернути увагу, це у нас антирейтинги. І відчуваю, що фанати Порошенко закидають мене шапками, якби черговий раз. Але факт є фактом, що найвищий антирейтинг наразі залишається у Петра Порошенка 47,5% українців за жодних обставин не готові підтримати Петра Порошенка. Юлія Тимошенко 43,9, Олег Ляшко 38,3. На що я хочу звернути увагу? Що всі ці три персонажі – це, ну, скажімо, дуже такі динозаври політичні. Це люди, у яких політичний досвід, ну, вимірюється навіть не десяткам років, а десятками років. І от ми бачимо, що такі люди, судячи з усього, просто набридли українцям, вони хочуть чогось новішого, чогось свіжішого. І, ну, сам я особисто пов'язую такі високі антирейтинги політиків старої школи, скажімо так, з тим, що вони просто трошечки вже піднабридли українцям, і українці хочуть чогось нового. На контрасті, наприклад, у Дмитра Разумкова лише 8% антирейтинг, у Притули 7,2%, у Зеленського 6,3%. Тобто оці от такі нові молоді політики, вони мають низький антирейтинг, причому, ну, такі дуже, дуже схожі насправді. Якщо Разумков і Притула мають набагато нижчий рейтинг, ніж Зеленський, але от антирейтинг у них такий самий. От. Якось так, друзі. Наразі це все. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, для вас це було цікаво. Дякую підписникам, які вже є. І закликаю тих, хто ще не підписався, зробити це, тому що ми кожного місяця робимо такі дослідження. І, до речі, дуже скоро у нас вийде ще одне таке експериментальне відео, де ми розповімо про можливі сценарії виборів і про можливі нові політичні сили. Залишайтеся на нашому каналі. Дякую вам за увагу і слава Україні!